Вітання! Для вас працює Богдан Морозов в ефірі телеканалу Т Р К «Надвірна» інформаційний випуск новини. Мовимо цікаво про потрібне. Вона пережила кілька воєнних років під обстрілами, прихистила у своєму домі військових і сама стала внутрішньо переміщеною особою. сімдесятисемирічна Ганна Солодуха виїхала з прифронтового села на Дніпропетровщині, рятуючись від ворожого вогню. Жінка, яку українські захисники назвали Україночкою, нині живе у прихистку в Надвірній, де отримує всю необхідну допомогу від соціальних служб. Її історія про віру, силу і любов до України.
сімдесятисемирічна Ганна Солодуха приїхала до Надвірної із села Райполе Дніпропетровської області. У квітні дві тисячі двадцять п'ятого року жінка була змушена покинути рідну домівку. Через постійні обстріли проживати у селі стало небезпечно.
Проживати за даною адресою було неможливо, нас просто там знищували рашики. Виїжджали дуже тяжко, все горить, все палає, п'ять військових машин, в тому числі, в тому числі е, військова швидка допомога, як ви розумієте, там медикаменти, чорне горіло до неба е, чорним димом. І в цей час по вулиці е, проїжджала машина із сусіднього села. Я попросила, і м, мене взяли в цю машину і довезли до Межової.
Небезпека у селі була давно, однак пані Ганна трималася до останнього. Сьогодні жінка не знає, в якому стані її будинок і чи він узагалі вцілів.
У мене навіть думки не було тікати, не було думки ховатися. Я прийняла біженців із Кремінної, Луганська область, маму з дочкою, дорослі. Вони мене проживали місяць. Потім вони прихисток знайшли в Черкаській області, а я на протязі трьох років з великою радістю допомагала Зе Се У. Літня кухня в мене чудовий будинок, чудова кухня. Там постійно проживали по чотири чоловіки. Так як у мене син з квітня чотирнадцятого року захищає Україну, то я готова руки й ноги цілувати нашим захисникам за те, що вони нас оберігають.
До Надвірної жінка переїхала разом із сестрою. Спочатку вони орендували житло, сплачували лише комунальні послуги, а згодом перебралися до прихистку, де нині проживають.
На все Божа воля. Я в це не просто вірю, я вірую. Ми звернулися в Собес міста Надвірна, до Марії Іванівни і попросили прихистку. І вона нам дала цей чудовий прихисток. Тут дуже гарно. Є всі умови, є всі умови, є де проживати, ліжечка чудові, тепло, зима сувора, а ми живемо в теплі, є де помитися, є де приготувати їжу. От, е, все добре на сьогоднішній день, е, всі, ми всім задоволені, але є одне велике бажання – перемога Україні, Україна вільна, а ми живемо вдома.
Пані Ганна родом із Волині, але ще в дитинстві разом із батьками переїхала на Дніпропетровщину. Надвірна для неї не чужа. Ще до повномасштабної війни вона щороку приїжджала сюди у відпустку до сестри, яка проживає тут понад два десятки років. Особливе місце у житті жінки займають книги. Найбільше вона любить читати історичну літературу про минуле України та її боротьбу. Читання допомагає жінці відволікатися від тривожних думок, а молитва зберігати внутрішній спокій.
Для мене книжка – це велика радість. Я хочу показати. Я хочу показати. То я ось взяла трилогія Богдан Хмельницький е, про визвольний рух на Україні. Е, Спокон віків е, на Україну зазіхали то поляки, то турки, то ще якась нечисть. І люди виборювали волю. То іронічний детектив для того, щоб, це, знаєте, як е, сонна таблетка на ніч. Ото смішне, ну таке смішне, веселеньке. Почитаєш, що то вже й спиш нормально. Бо, як, е, розумієте, як читати тільки дуже серйозну літературу, то тяжко.
Ганна Солодуха вдячна всім у Надвірній, хто їй допоміг адаптуватися. Попри те, що жінка не знає, в якому стані її житло, пані Ганна не втратила віру і продовжує чекати день, коли зможе повернутися на рідну землю уже у мирній Україні.
Якби мені так насипали гірку золота і брилянтів і дали будинок з позолотою, як оце Берегівський район, нам не потрібне золото, нам не потрібне багатство. Ми хоч, ми любимо нашу неньку Україну. Ми цілуємо її землю. Вона наша, вона рідна. Ми хочемо жити вдома.
На сьогодні у Надвірнянському районі функціонує сім закладів тимчасового проживання, де знайшли прихисток двісті двадцять шість внутрішньо переміщених осіб.
Наша Надвірнянщина була одна із перших, яка Під час масштабного вторгнення приймала внутрішньо переміщених осіб. Приймала осіб, які були змушені покинути свої домівки, покинули роботу, покинули родини, покинули свій бізнес і були змушені переміститись до нас. На сьогоднішній день у нас у районі перебуває біля п'ятнадцять тисяч шістсот дев'яносто п'ять внутрішньо переміщених осіб. Всі внутрішньо переміщені особи, які у нас фактично проживають, вони зареєстровані у базі даних. Станом на сьогодні у нашій громаді, у нашому районі розгорнуто сімдесят ліжкомісць для евакуйованих осіб. Ми їх поселяємо, ми їм пропонуємо поселення. І також ми поселяємо і приватний сектор.
Іванна Осташук спеціально для телерадіокомпанії «Надвірна».
Поліцейські Івано-Франківщини викрили організатора злочинної схеми. Ним виявився двадцятип'ятирічний мешканець Надвірнянського району, який організував канал незаконного переправлення чоловіків призовного віку через державний кордон України. Послуги такого роду вартували шість з половиною тисяч євро. Про деталі незаконної діяльності у коментарі начальниці сектору комунікацій ГУ Н П у Івано-Франківській області Христини Максимчак.
Поліцейські Івано-Франківщини викрили та затримали організатора злочинної схеми. двадцятип'ятирічний мешканець Надвірнянського району організував канал незаконного переправлення чоловіків призовного віку через державний кордон України. Фігурант за шість з половиною тисяч євро обіцяв сприяти в отриманні фіктивних медичних довідок, необхідних для набуття статусу особи з інвалідністю третьої групи. Підозрюваного затримали безпосередньо під час одержання неправомірної вигоди. Незаконну діяльність прикарпатця задокументували слідчі слідчого управління ГУ Н П в Івано-Франківській області спільно з співробітниками управління внутрішньої безпеки, за силової підтримки спецпідрозділу КОРД та процесуального керівництва обласної прокуратури. У ході слідства правоохоронці встановили, що у липні дві тисячі двадцять п'ятого року підозрюваний запропонував своєму знайомому, так би мовити, допомогу в оформленні документів про встановлення третьої групи інвалідності. Такий статус надавав підстави для оформлення відстрочки від призову та виїзду за межі України. Для реалізації злочинної схеми фігурант вимагав надати особисті документи, переконуючи клієнта у своїх нібито зв'язках із членами медичної комісії та посадовими особами, які здійснюють медичне оцінювання. Вартість послуг становила шість з половиною тисяч євро. Підозрюваний запевняв у надійності оборудки, посилаючись на нібито вже оформлені аналогічні документи для інших осіб. Упродовж кількох місяців сторони обговорювали умови вирішення такого питання і розмір неправомірної вигоди. У січні дві тисячі двадцять шостого року зловмисник отримав від військовозобов'язаного чотири тисячі євро, а також його особисті документи для виготовлення фіктивних медичних довідок. Уже шістнадцятого січня в місті Івано-Франківську правоохоронці затримали фігуранта в процесуальному порядку під час отримання коштів та документів.
Слідчі повідомили чоловіку про підозру за частиною першої статті триста тридцять другої Кримінального кодексу України та частини другої статті триста шістдесят дев'ятої прим. два Кримінального кодексу України. Суд обрав підозрюваному запобіжний захід тримання під вартою. Наразі правоохоронці встановлюють можливих співучасників злочинної схеми, а також і перевіряють інформацію щодо причетності посадових осіб медичних установ. Триває досудове розслідування.
Питання безбар'єрності сьогодні набуває особливої ваги. Йдеться не лише про комфорт, а про рівні можливості для кожного мешканця громади. У Надвірні відбулося засідання комітету доступності, під час якого говорили про те, наскільки місто готове бути зручним для всіх. Безбар'єрність – один із ключових викликів сучасного міста. Вона стосується людей з інвалідністю, маломобільних громадян, батьків з дитячими візками, людей похилого віку та поранених військовослужбовців. Міський простір має бути доступним і безпечним для кожного. З цього приводу у Надвірнянській бібліотеці для дітей та юнацтва імені Ірини Яцури відбулося засідання комітету доступності, на якому обговорили стан безбар'єрної інфраструктури в місті Надвірна та визначили подальші кроки її розвитку.
Питання доступності в різних галузях дуже актуально стоїть на сьогоднішній день, і воно буде ще загострюватися актуальніше ще в подальшому. Звичайно, що на сьогоднішній день, знаєте, пріоритети фінансування наші – це все ж таки сектор оборони, але ми намагаємося за будь-яку ціну кожен рік покращувати питання доступності як для бюджетних установ, так і до комерційних установ. І взагалі наше місто, ми вже розробили схему доступності і питання бордюрів, питання доступу людей з обмеженими можливостями. І намагаємося, будемо намагатися втілити кожен рік, покращувати цю інфраструктуру всю.
Про пріоритетні напрями роботи у сфері безбар'єрності розповів Ігор Писклинець.
Пріоритет, коли стоять і питання доступу до, щоб люди, які мають обмежені можливості, хоча б мали елементарний доступ, по-перше, був, було комфортно по тротуарах, по з'їзди з тротуарів, тобто потім це доступ до бюджетних установ, до самих необхідних установ, це лікарні, освіта, ті установи, які використовуються найчастіше. Після того йдуть уже пріоритети, це доступ до комерційних, до магазинів, до всіх установ, де, які надають послуги. Тобто ця пріоритетність, ми її зберігаємо і ми намагаємося отак крок за кроком <coughs> це покращувати, це впроваджувати. Не, не скажу, що це робота на місяць, чи на два, чи на рік, але крок за кроком складаємо плани, обговорюємо і плануємо, що за чим ми робимо.
Про стан пандусів у захисних укриттях поінформував Любомир Бойчук. Він наголосив на проблемі невідповідності окремих пандусів чинним нормам та зазначив, що в багатьох захисних спорудах не проводилися ремонти чи реконструкції.
На сьогоднішній день у нас із п'ятдесяти чотирьох об'єктів фонду захисних споруд обладнані пандусами двадцять сім, тобто п'ятдесят відсотків, із них двадцять Одна захисна споруда обладнана пандусами у минулому році. Більшість цих пандусів не відповідають тих нормам Д Б Н, які були прийняті в двадцять третьому році в листопаді, оскільки там відповідний ухил повинен бути і тому подібне. Але для того, щоб зробити, наприклад, всередині приміщення відповідний ухил у вісім процентів, то ви розумієте, що треба аж з надвору десь робити такий пандус. Але на сьогоднішній день, наприклад, будемо говорити, по цьому вже пандусі колясочник при допомозі інших людей вже може з'їхати по ньому, а не треба вже його було зносити, як було це, припустимо, раніше. Ці пандуси облаштовані у відповідності до ще раніше діючих тих норм, а, ну, а новим нормам, коли вже буде проходити капітальний ремонт, тоді треба передбачати кошти і встановлювати пандуси відповідно до тих всіх вимог.
Учасники засідання підкреслили, безбар'єрність – це не про інфраструктуру, а в першу чергу про потреби інших людей і готовність діяти. Адже доступне місто – це місто рівних можливостей. Спортивний сезон у громаді триває. У надвірнянських ліцеях відбулися спортивні змагання пліч-опліч Всеукраїнські шкільні ліги з волейболу серед хлопців дев'ятих-одинадцятих класів. Детальніше про це у нашому наступному сюжеті. Волейбол – один із найпопулярніших видів спорту у Надвірнянській громаді. У ліцеях номер один та три відбулися спортивні змагання пліч-опліч Всеукраїнські шкільні ліги. Змагання зібрали шість команд хлопців позмагатися та вирішити, кому ж належить першість. На змаганнях зустріли хлопця Данила. Він грає у волейбол, але цього разу він судить. Розповів, яка команда покаже себе найкраще.
Ну, я думаю, що ліцей номер один Надвірнянський, але є ще можливість, щоб показала себе друга школа, бо вони теж піднабрали за останні декілька років. Також і Краснянський ліцей. Ну, не дуже впевнений, що вони виграють, але ну, хай стараються. Ну, типу, я буду просто судити чесно. Чесно, буду намагатися зробити так, щоб, ну, всім було цікаво грати і всі просто е, мали задоволення від цієї гри і від сьогоднішнього дня в загальному. Бо пліч-опліч – це, ну, всеукраїнські змагання. Є можливість показати себе, показати свої вміння, що ви навчилися, типу, за ці декілька років, що ви займаєтеся спортом і, ну, щоб мали можливість просто діти розвиватися хоч в чомусь.
Коли вчився у ліцеї номер три, Данило брав участь у змаганнях, йому є що згадати. Зараз він студент коледжу, але на цьому його спортивне захоплення не закінчилося.
Два роки тому то ми їздили на область з пліч-опліч. Ну, ми займалися багато і просто показували результат, який від нас вимагали. А так, то займаюся ще в Надвірнянській ДЮСШ.
Їздимо на змагання, тренуємося і все.
Богдан представляє команду Надвірнянського ліцею номер три. У свої сімнадцять вже має чимало досвіду. В минулому році його команда зайняла третє місце. На цих змаганнях сподівається на перше.
Це хороший вид спорту, там просто мені подобається до душі так.
Як давно ти вже у волейболі?
Е, Рік, рік займаюся, граю за, за школу. Того року зайняли третє місце, цього року на перше йдемо, звичайно, якщо повезе.
Розкажи про настрій у команді, як ви зараз готуєтеся до гри, як ви себе налаштовуєте?
Е, Дисципліною, напевно, що морально, так, готуємося, думаємо лише про хороше, ми багато тренувалися і думаємо, має бути з цього результат.
Класичне запитання, на твою думку, хто зараз може бути найбільшим суперником в цій грі?
Е, чесно, бага, всі сильні команди, я би нікого не опускав, але думаю, що першою школою треба буде трошки постаратися, але у нас все вийде, так.
Міський голова Зіновій Андрійович традиційно звернувся до учасників з побажаннями.
Не дивлячись, яка погода на вулиці, ми знову повертаємося у спортивні зали для того, щоб визначити найкраще в всеукраїнському етапі, це територіальний етап пліч-опліч по волейболу. Бажаю, щоб була безкомпромісна боротьба. На території нашої громади є дуже багато гарних волейбольних команд. Бажаю вам сьогодні перемогти і на обласному рівні здобути для нашої громади призові місця. Хай переможе сильніший. Слава Україні!
Підтримати гравців команд прийшли і дівчата, серед них учениця Надвірнянського ліцею номер один Юліана.
Сьогодні я вболіваю за ліцей номер один. Також я вболіваю за ліцей «Престиж» та «Красну». Чому іменно за них? Тому що е, у першій школі я навчаюся, і я думаю, що перша школа е, виграє. Бо я тут учуся, і вон, мені перша школа вже як мій другий дім. А за «Красну» і за «Престиж», тому що там я маю багато друзів, багато знайомих, тому най сьогодні переможе сильніший.
У підсумку змагань переможцями стали гравці команди Надвірнянського ліцею номер три. Друге місце здобула команда Надвірнянського ліцею номер два і третю сходинку посіла команда Надвірнянського ліцею номер один. Інформаційний випуск новини добігає свого кінця. Попереду нові історії та цікаві сюжети. Бережіть себе, почуємося.